Які тканини варто обирати при купівлі м'яких меблів, а які краще обходити стороною? Експертна думка майстра з хімчистки. Якщо ви хочете, щоб ваш, наприклад, диван довго служив і був легкий у догляді, то зверніть увагу на такі матеріали. Мікрофібра міцна та щільна, відштовхує вологу, більшість плям легко усувається. Синтетична або змішана рогожка – це тканина з щільного переплетення ниток, яка нагадує мішковину, але більш делікатніша, і вона добре тримає форму і колір. Зносостійка, швидко сохне. Шеніл – м'який зносостійкий матеріал, добре переносить хімчистку, має виразну структуру, яка додає меблям стильний і преміальний вигляд. І топ в нашому списку – це флок. Стійкий до кігтів тварин, не боїться вологи, приємний на дотик, не утворює затяжок та вважається гіпоалергенним, тому що не накопичує великі об'єми бруду у ворсі. Єдине, чого боїться, це сонячних променів. Через клеєву основу, яка пересушується, цей матеріал може почати лисіти. А тепер тканини, які ми не рекомендуємо. Натуральний шовк дуже ніжний, він боїться будь-якої вологи і механічного впливу. Велюр з великим ворсом легко затирається, складно відновити початковий вигляд. Жакар з металізованою ниткою може втратити блиск і форму після вологого очищення. Дешеві синтетичні матеріали без просочення, вони швидко вбирають бруд і запахи і важко чистяться. Отакий в нас рейтинг і антирейтинг. Тому обирайте м'які меблі, враховуючи всі плюси та мінуси, звертайте увагу на деталі, а якщо є сумніви, то обов'язково консультуйтеся з нашими майстрами. Завжди на варті чистоти та естетики ваших м'яких меблів компанія CLEANPLACE.